Повномасштабна війна в нашій країні принесла багато випробувань та горя. Наприклад, як загибель близьких, втрата домівки, вимушена еміграція та розлука з рідними – все це похитнуло наше звичне життя. І весь час усі ми в постійному очікуванні, що війна от-от скінчиться і все повернеться до того, як було раніше. Однак потрібно чесно сказати собі, що нікому не відомо, скільки триватиме війна. І цей фактор повинен дати розуміння, що про себе потрібно дбати та не опускати руки. Абітурієнтам вступати до вищого навчального закладу, школярам відвідувати уроки і щоб усі інші вернулися до свого способу життя, тільки тепер ще молитися та допомагати нашій армії. Не можна дати себе зламати. Навпаки, потрібно регулярно відновлювати сили, щоб бути ефективними, працювати та підтримувати своїх близьких. І тепер чимало українців, окрім постійної загрози фізичних травм під час війни, переживають психологічні травми. Тому це стало однією з моїх причин, чому я вирішила здобувати освіту у напрямку психології. Нині психологи працюють для того, щоб досвід кожного та кожної не залишався травмою на все життя і, наскільки це можливо, став ресурсом після перемоги.